Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео запрошення у чудовий, цікавий і дуже-дуже е, насичений е, марафон, проект це іграшковий бум літо. Цей проект організувала чудова майстриня з великої букви людина, обожнюю цю дівчину, це Оксана Недошитко. Дуже багато майстринь вже її знають і не вперше вже приймали участь в її проєкті. Тому ще раз всіх запрошую до чудового проєкту. Нагадую, що є такий, існує такий проєкт, як іграшковий бум. Кожну пору року Оксана проводить в середині другого місяця літа, весни, осені, зими проводить вона проєкт «Іграшковий бум». Таким чином вона сама себе змушує працювати, таким чином вона нас підтримує і таким чином вона об'єднує дуже багато талановитих майстрів гачка. Чому гачка? Тому що більшість з нас в'яжуть іграшки гачком. Є дівчата унікальні, є дівчата талановиті, які мають талант в'язати ще й спицями іграшки. Перед такими дівчатами схиляю свого капелюха. Це дуже-дуже круті майстри, які вміють ще й спицями робити іграшки. Я до цього ще не дійшла. Можливо, колись натхнення і не таке буде, але сьогодні мій головний союзник в роботі – це гачочок. І е, на цей проєкт, на літо, на цей сезон я беру саме цей гачочок, який буде е, постійно зі мною. Чому постійно? Тому що планів дуже багато. Я почитала сьогодні зранку чат, дуже багато майстрів пишуть, що напланували собі дуже багато чого встигнути зробити. Я так само. Є в мене крутий, гарний і, знову ж таки, амбіційний список, по якому я буду працювати. Оксаночці подяка за організацію, дівчатам всім натхнення, мирного неба і е, стабільної погоди, стабільної прохолодної погоди, тому що в цю жару руки не до чого не доходять. Сил не вистачає, терпіння не вистачає, не знаю, будемо боротися, будемо якось з цим справлятися, але поки, поки дуже-дуже жарко. Аномальна жара до нас прийшла. Сподіваємося, вона дуже скоро скінчиться і буде нам трішечки легше. Саме головне – це натхнення, мирного неба і міцного здоров'я. А все решта ми впораємося. Починаємо проєкт. Я вам трішечки розкажу про свої плани, покажу і, як завжди, буду вести щоденні відео. Щоденні відео – це мається на увазі один день, одна буде в мене іграшка або декілька іграшок, будемо дивитися, наскільки мене вистачить. Нам написала собі список, це Посіпака, Крош, Бебі Йода, Ніндзя Черепашки, Пікачу і Амням. Це все будуть впізнаваємі іграшки, такі як діти Реагують діти і дорослі, дуже багато людей знають ці іграшки. Вони мені потрібні постійно, не всі є в наявності. А в мене один лишився, я люблю, коли в мене їх парочка є. Пікачу в мене лише в брелочках є, маленьких іграшок немає. Ніндзя черепашка вже давненько нема, треба підв'язати. Бебі Йода в мене по одній схемці є і брелочки невеличкі є. А схема в тих Бебі Йоди, яких знімається мантія, в мене поки їх нема в наявності, тому вирішила взяти їх в роботу. Крошики це дуже-дуже давно в мене були в наявності, тепер вирішила їх повторити для діток безпечні іграшки і, як на мою думку, повинні швидко в'язатися. І посіпака. Посіпака, вони постійно потрібні, в мене є лише маленькі брелочки. Все. Ось такі мої плани. Знову ж буде кубик-рубик. Буду кожного дня собі кидати кубик, щоб довго не вагатися, що мені робити, з чого мені починати і як мені все встигнути. Знову ж таки, буду продовжувати виходити в ефіри в Тіктоці кожного дня. Сама собі даю установу, той, хто ще не знає, переходьте до нас в Тікток, підтримуйте нас також там вподобайками. Дуже багато майстрів приходять до мене і на YouTube, і в Тіктоці мене підтримують, за що вам безмежна подяка. Ви в мене найкращі, що в такі важкі часи без світла знаходите час, знаходите натхнення, прийти мене послухати, побути зі мною на ефірі, не кидайте мене в важкі хвилинки, за що вам безмежна подяка. Хто не знає, як проходить марафон, трішечки про умови. Я в'яжу, це, це, знаєте, тільки я так можу, як то кажуть, тому що в мене дуже багато амбіцій і дуже багато в мене сил з цим всім впоратися. А умови більш лояльні. Ви в'яжете хто що хоче, хто брелочки, хто якісь іграшки дов'язує, хтось проекти, марафони якісь дов'язує, хтось починає нові іграшки. По-перше, був, були умови які. Ми в'яжемо іграшки один день, один старт. Зараз умови більш лояльні, і ви що хочете, то і в'яжете. Немає якихось постійних умов, що вам треба те-то і те-то робити. А відео викладати ви можете у кінці цього тижня, або викласти взагалі ці відео трішечки з запізненням, або як я, один день одне відео. Як буде виходити? Головне в'язати, головне ділитися натхненням і викладати свої або відео, або пости в інстаграмі, або просто перейти у телеграм-канал, там також є Оксани свій чат, де дівчата спілкуються, де дівчата е, надихають один одного і мотивують з шаленою підтримкою. Кому цього не вистачає, кому не вистачає пенделя, можливо, комусь потрібен пендель на е, закінчити Іграшки з марафонів дуже багато. Зараз поначинали іграшок цікавих з українського марафону. Все, що завгодно. Головне в'язати, не опускати руки і не припиняти свою діяльність. Ви всі великі молодці, ми всі великі молодці. Оксаночка чудова майстриня, чудовий організатор цього проєкту. І ми починаємо творити і витворяти. Знову ж таки, як Оксана сьогодні сказала в своєму відео, як вона його назвала, бла-бла-бла. Відео бла-бла-бла. Оксаночка мені дуже сподобалося, і в мене також сьогодні відео бла-бла-бла, але вже наступне відео обіцяю вам показати дуже круті яскраві роботи. І буду кожного дня знімати міні-влоги. Буду показувати, чим займаюся, що роблю, як відбувається боротьба з відключенням світла і тому подібне. Всім натхнення, всім мирного неба. Дякую за вподобайки, дякую за лайки, дякую за підписку. Сподіваюся, завдяки цьому проєкту я доб'ю свою мрію і отримаю три тисячі підписників на своєму каналі. І знову ж таки буду дарувати ще один подарунок. Не з'явилася моя переможниця, якій я повинна відправити подаруночок. Ще чекаю її адресу, сподіваюся, у неї все добре, і вона найближчим часом мені напише і скаже: ось моя адреса, чекаю подарунок. Бо подаруночок ще поки у мене. Незабаром буде вже три тисячі, тому не лінуйтеся, пишіть коментарі. Ваша шалена підтримка, вона змушує вставати з ліжка і йти працювати. І е, той, хто буде багато писати коментарів, того буде більше шансів виграти подаруночок від мене у вигляді натхнення на е, рукоділля. Тому вам всім мирного, міцного здоров'я, мирного неба, шаленого натхнення, усі найкращі побажання і починаємо працювати. Я з вами прощаюсь до дуже скорої зустрічі. Наступне відео буде вже завтра. Бувайте!